У Чернівцях з п'ятнадцятого по двадцять третє червня проходить третій міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Захід приурочений нашому земляку, видатному українському актору, режисеру, сценаристу Іванові Миколайчукові, який став символом українського поетичного кіно та культурного відродження України. Чим запам'яталися перші дні фестивалю та чому Арагорн з «Володаря перснів» голлівудський актор Віґґо Мортенсен завітав до Чернівців? Дивіться у спецрепортажі Олени Крячко.
У Чернівцях фестиваль «Миколайчук Оупен» третій рік поспіль стартує п'ятнадцятого червня у день народження Івана Миколайчука. Напередодні офіційного відкриття організатори їдуть до Івана в Чорторию косити траву на подвір'ї, де виріс відомий актор та режисер. Є легенда, що Іван Миколайчук у свій день народження з першими променями сонця косив. Його традицію продовжують організатори фестивалю «Миколайчук Оупен». У день народження Івана Миколайчука цьогоріч до Чорториї завітала акторка Лариса Кадочникова, яка зіграла роль Марічки у легендарному фільмі «Тіні забутих предків», кінокритик Сергій Тримбач, акторка Наталія Сумська та організатори фестивалю.
Я тут бував багато разів, але це все було в режимі раніше Іванової Переберії. А тому от такий же ритуал, це я спостерігаю і беру участь вперше. Ну, мені подобається, зрозуміло, що це від легендарного, так уже можна сказати, віршу Ліни Костенко про те, як Іван у Халеп'ї косив траву. Ліна Васильівна, вона згадує, що вона там була з сином своїм, малим тоді, Василем, і вони йшли там щось на річку чи кудись, і раптом вранці побачила, як Іван косить траву, причому Іван не помічав, що за ним стежить хтось там, що за ним хтось підглядає.
Для мене Миколайчук – це е, символ України, такий, ну, тому що я сам е, займаюся кіно, я кіноман, і тому, звісно, для мене символ е, України е, ну, пов'язаний з кіно. І Іван Миколайчук – це така постать, тобто це одна із е, особистостей, яких можна назвати, ну, справжньою зіркою, але зіркою в крутому сенсі слова. Тобто він в себе все е, мав, е, і зовнішність, і талант, і е, особистість.
Мене коли познайомили молодого е, оператора з Іваном Васильовичем, він протягнув руку і сказав: «Вуйко Іван».
Бо йому сказали, що це Сергій, молодий оператор з Буковини. Тобто у мене таке, знаєте, синтез почуттів.
Колиску зі свіжоскошеною травою із садиби організатори відвезли на головну локацію фестивалю у Чернівцях – кіномистецький центр Миколайчука. У перший день фестивалю глядачі переглянули стрічку Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Потім була творча зустріч з Ларисою Кадочниковою. Фестиваль триватиме дев'ять днів. Для глядачів підготували майже сімдесят фільмів – українських, міжнародних, короткометражних та повних метрів. Перший рік фестиваль Миколайчук Опен був суто українським, та цьогоріч він масштабувався і став міжнародним. Організатори обирали фільми майже серед тисячі заявок.
Для нас важлива якість саме показів стрічок. Тому так, звичайно, зала заповнена, атмосфера чудова, прекрасна. Ми відчували підтримку Івана Миколайчука. Ми готові працювати ще більше. Це саме те, що нас надихає усю команду, і саме те, що тримає нас всіх гуртом, всупереч усім обставинам. Ми готові працювати далі, бо ми бачимо, що це потрібно багатьом людям по всьому світу.
У другий день фестивалю представили чотири фільми. Миколайчук Опен дві тисячі двадцять чотири відкрив голлівудський актор Віго Мортенсен. Арагорн з «Володаря перснів» зі стрічкою «Мертві не завдають болю».
Дякую, що запросили наш фільм на ваш фестиваль. Це велика честь бути тут і ділитися, і ділитися, і ділитися нашою історією з, з усіма вами. I apologize for running over your language with a car twice.
<laughs> Пробачте, що двічі переїхав вашу мову машиною щойно. Пробачте.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
На Миколайчук Опен Віго Мортенсен приїхав з власної ініціативи, попередньо подавши заявку на участь у фестивалі. Від початку повномасштабного вторгнення він всіляко підтримує Україну.
Я радий тут бути. Хочу подякувати Миколайчук Open Festival, Олексі, Алексу та Тетяні за те, що обрали наш фільм для показу. Також хочу висловити свою повагу Роману Клічуку і міській раді за підтримку кіномистецтва в місті. Про мою поїздку в Україну знали тільки рідні. Дівчина хвилювалася, але я запевнив, що все буде добре. Коли я надішлю їй світлини звідси, думаю, вона остаточно заспокоїться.
Віго Мортенсен зіграв у фільмі не лише головну роль, а й виступив режисером, сценаристом і композитором стрічки.
Цей фільм несе інформацію про вклад жінок у цю війну в Україні, і те, як багато лежить на їхніх плечах, і те, як вони підтримують економіку, поки їхні чоловіки пішли на війну. І це надзвичайно важливо, бо на них тримається суспільство. Не хочу спойлерити тим людям, які не дивилися фільм, але я думаю, що саме Вів'єн, яка вірила у свого лицаря, розуміє, що насправді ця роль є в ній самій.
Після перегляду фільму «Мертві не завдають болю» Віґґо Мортенсен поспілкувався з глядачами та почув перші враження про стрічку.
Було дуже важко стримувати сльози, і я дуже вдячна режисеру за те, що він фільм про насильство, але це було показано максимально дозовано, і це не викликало ну, якоїсь ще більшої травми, хоча дуже важливі теми, тема про е, дитину, яку буде виховувати жінка після того, як її зґвалтували. І взагалі я дуже рада, що це жіноче кіно, що це жіночий погляд.
В мене було певне таке упередження стосовно вестернів, що вони для мене певним чином типові. А цей фільм для мене відзначився е, такою певною ізюмінкою того, що вестерн може бути різноплановим, і в нього можна дати душу. Та, відповідно, що і зробив сам режисер.
Дуже порадувала присутність режисера і головного героя. У нас таких героїв небагато в Чернівцях буває, так що побачити зірку було цікаво. І взагалі Миколайчук Open, добрий початок. Сподіваємося побачити ще цікаві фільми.
Маю надію зустріти цього актора десь на Кобилянської.
У третій день Миколайчук Open на відвідувачів чекала презентація трейлерів фільмів, що вийдуть у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках, а також показ п'ятьох стрічок. Серед них фото на пам'ять, есе оповідь про війну з точки зору трьох поколінь жінок.
Ну, це особлива історія, це документальний фільм, не ігровий, це особлива історія режисерки, вона про три покоління жінок, про нею саму, її мати, її бабусю. І е, е, українському глядачу, я, я, я вважаю, це буде цікаво, тому що ми всі відчуваємо, всі знаходимо щось своє, коли ми бачимо е, фільм, знятий на сімейних, на родинних архівах, на особистій історії.
Фестиваль Миколайчук Open – це вже для мене не перший раз, що я відвідую цей фестиваль. Насправді, мені здається, що подібні а, культурні ініціативи, які допомагають а, розвивати а, чернівецький культурний аспект, є надзвичайно важливими. І фестиваль Миколайчук Open при підтримці всіх партнерів місцевої влади – це є гарним проявом того, що і влада, і народ, і існує комунікація між суспільством і представниками керівництва, що вони сприяють тому, аби чернівчани та гості нашого міста мали змогу не просто насолодитися українськими зірками, митцями, мисткинями.
Одна з задач кінофестивалю – надати можливість молодим українським режисерам заявити про себе. У програму включили короткометражні фільми, а ще додали індустріальну секцію, де молодь може знайти гроші та партнерів для створення власних фільмів. Миколайчук Open спільно з благодійним фондом «Українотворці» створили спеціальний мерч фестивалю.
Під час всього фестивалю, ці дев'ять днів, ми проводимо збори, тобто можна долучитись по-різному. Мерч у нас тут є в колаборації з Миколайчук фестивалем. Це і футболки, і спеціальні шопери, також є наш мерч, тому ми Раді абсолютно всім. Чекаємо впродовж фестивалю. Дивіться Укра... не Укра... Дивіться в Україні міжнародне кіно, долучайтесь до зборів.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю обладнання для дитячих медичних закладів та допомога в евакуації дітей з Харківщини. На закритті фестивалю фонд «Україна творці» проведе благодійний аукціон. У вівторок, вісімнадцятого червня, на фестивалі покажуть вісім фільмів. Сеанси розпочинаються з десятої ранку на двох локаціях – культурно-мистецький центр Миколайчука та кінотеатр «Чернівці». З детальною програмою можна ознайомитися на офіційному сайті Миколайчук Оупен. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.